Вчора в Сумах пограбували аптеку. У приміщення по вулиці Горького вірвався невідомий зі зброєю і забрав з каси близько 4,5 тисяч гривень. 54-літня фармацевт запам'ятала риси нападника. Правоохоронці вже склали фоторобот. Подробиці дізнавався Роман Філонов.
Вчора увечері до цієї аптеки на вулиці Горького увірвався невідомий зі зброєю та забрав усі гроші з каси. На час слідства працівники аптеки давати будь-які коментарі поки відмовились. Ті ж, хто живуть та працюють поруч, як завжди, нічого підозрілого не бачили. У міліції дають більш детальну інформацію. Розбій стався близько 18:15. Фармацевт, яка якраз в цей час була на зміні, розповіла таке.
Жінка пояснила, що коли в залі не було людей, зайшов чоловік, який почав вимагати гроші. У випадку, якщо він їх і не отримує, він погрожував застосувати зброю. Забравши з каси близько 4,5 тисяч гривень, він втік в невідомому напрямку.
За описом жінки правоохоронці склали фоторобот розбійника.
Це молодий худорлявий чоловік, достатньо високий, зріст близько 182 сантиметрів. Був вдягнений в темну шапку, темні штани і темну куртку. Чоловік розмовляв мляво, і очі в нього були мутні, що нам дає припускати, що нападник міг зловживати наркотиками.
На вашому екрані фоторобот нападника. Якщо у вас є будь-яка інформація, зателефонуйте за номерами, які бачите на екрані. Анонімність гарантується. Роман Філонов, Олександр Сокол. Новини СТС.